Моркву, яблука, гранати легко перетворити на сік, та й дібрати слова на їх позначення теж нескладно. А от за допомогою чого утворюються нові слова, ти дізнаєшся на цьому уроці. Добери спільнокореневі слова до слова цукерка. Познач суфікси та поміркуй, які значення надають вони словам. Цукерочка – маленька цукерка. Цукерковий – із цукерок. Цукерник – кондитер, що виготовляє цукерки. Суфікс – це значуща частина слова, яка стоїть після кореня та служить для утворення нових слів. Слово може мати один суфікс, наприклад, мітелка, або два і більше суфіксів – льодяник, льодяниковий. Спробуй змінити слова привид і восени. Кого? Привиду. Ким? Привидом. На кому? На привиді. Змінне слово. Слово восени не має закінчення. Ми зустрілися восени. Я буду святкувати восени. Отже, це незмінне слово. Незмінні слова після коренів мають лише суфікси. Об'єднай змінні та незмінні слова у дві групи. Перевір. Змінні слова вікно, гніздо, на мітлі мають закінчення. Незмінні слова гарно, вирізати, увечері мають лише суфікси і не мають закінчень. Визнач, якою частиною мови є слова, познач суфікси. Темно, павутина, кажанок, святкувати, лякати, гарбузовий, страшний, уночі. Перевір, що? Павутина, кажанок, іменники. Який? Гарбузовий, страшний, прикметники. Що робити? Святкувати, лякати, дієслова. Як? Темно, коли? Уночі, прислівники. Зроби висновок, які суфікси допомагають утворити частини мови.
Для творення іменників суфікси ин, ок, для прикметників ов, н. У дієсловах суфікси к, ува, а, т, у прислівниках о, і. Для утворення слів більшості частин мови використовують певні суфікси. Утвори іменники на означення осіб жіночої статі від іменників чоловічого роду. Перевір. Кондитерка, графиня, мисливиця, клоунеса. Досліди, які суфікси утворюють такі іменники. За допомогою суфіксів к, ин, иц, ес утворюємо іменники на означення осіб жіночої статі. Кого ти бачиш на екрані? Поміркуй, як суфікс змінює значення слова. Кошеня, кіт, котище. Отож деякі суфікси можуть надавати словам емоційного забарвлення. Утвори за допомогою поданих суфіксів емоційно забарвлені слова від ведмідь, вовк, кіт. Ведмежатко, вовчик, кошеня. Суфікси ат, к, ик, н виражають зменшеність, пестливість. Та ведмедище, вовчисько, котяра. Суфікси ищ, иськ, яр передають збільшеність, згрубілість. Добери до слова гарбуз спільнокореневі слова зі зменшувально-пестливим та збільшено згрубілим суфіксом. Гарбузик, гарбузище. Спробуй ще. Павук, звір. Утвори спільнокореневі слова зі зменшувально-пестливими та збільшено згрубілими суфіксами. Перевір. Павучок, павучище. Суфікси ок, ищ, звірятко, звірюка, суфікси ят, к, юк. Зустрічай своїх однолітків. Утвори за допомогою суфіксів очк, оньк, ечк, еньк, ц, ик, инк, ус, ун зменшено пестливі імена дітей.
Наталочка, Наталюся, Наталонька, Натальця, Даринка, Дарця, Дарусенька, Дарусечка, Ромчик, Ромцьо, Романко, Романонько, Дмитрик, Дмитрусик, Дмитрусь, Дмитруньо. Так можемо звертатися до друзів та близьких. Повернімося до приготування соків. І напої, і слова на їх позначення створити легко. Соки за допомогою соковичавлювача сокодавилки, нові слова за допомогою суфіксів. Запам'ятай! Суфікс – це значуща частина слова, яка стоїть після кореня та служить для утворення нових слів. Слово може мати один, два і більше суфіксів. Незмінні слова після коренів мають лише суфікси. За допомогою суфіксів к, ин, иц, ес утворюються іменники на означення осіб жіночої статі. Зменшувально-пестливі та збільшено згрубілі суфікси надають словам емоційного забарвлення. Став уподобайку! Стеж за нашим каналом. Учімо українську разом!